Ці оці працюють на цю секцію, у ті працюють на цю. Третя секція живиться свою, бо третя секція в нас без насосної станції, але вона ще й питає нас паркінг.
Під час екстрених відключень зі світлом О С Б Б одного з житлових комплексів першим у Дніпрі встановило та запустило власну сонячну електростанцію за програмою «ГрінДІМ» від Фонду енергоефективності.
Праця почалася десь з березня, квітня двадцять четвертого. В липні місяці ми провели загальні збори співвласників, які погодилися з цим питанням, та зібрати кошти на цю сонячну електростанцію.
Потужність усіх панелей – близько дев'яноста двох кіловат. Сергій розповідає, цього достатньо для живлення приміщень загального користування, безперебійної роботи ліфтів та системи очищення води.
Коли сонця нема, а є відключене світло, то ми користуємося від акумуляторів. Коли з'являється світло, ці акумулятори за дуже короткий час заряджаються і готові до, до наступного відключення світла. То будинок майже зовсім в нас не сидить без світла.
Мешканка будинку Ксенія згадує, ідею встановити сонячну електростанцію підтримала одразу. Каже, її квартира на шостому поверсі. Під час відключень світла було складно через непрацюючі ліфти.
Доволі високо було ходити. До того ж, в мене є собака, <laughs> це також їй не дуже зручно з її короткими лапками, в мене коргі, туди-сюди бігати. І, а вже ж, дуже зручно, коли зараз у нас є панелі, ліфти працюють, і ми можемо користуватись ліфтом і не обмежувати себе в цьому.
З квартири збирали від восьми до чотирнадцяти тисяч гривень, в залежності від кількості квадратних метрів, розповідає голова О С Б Б. Електростанція обійшлась у майже п'ять мільйонів гривень. За програмою «ГрінДІМ» О С Б Б повернули два мільйони. Сергій каже, незабаром співвласники будинку вирішать компенсувати витрати мешканцям чи вкласти гроші у наступні проєкти. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.